Ось така форма, складна форма. Заливається сюди воск, заливається воск. Потім вона дуже щільно притискається. Значить, спочатку щільно стискається і всередину ставиться фітільок. Далі отут у нас є грузик, після цього заливається віск. Потім береться безпосередньо, стискається і знову ще дуже щільно фіксується. І після цього із такої форми виходить ось така свічка.
Ще ніколи свічки не були таким актуальним та корисним атрибутом, як зараз. Свічка – це більше, ніж світло. Це символ Різдва, віри, благодаті. А наразі ще й спосіб зігрітися нашим захисникам, що в окопах боронять рідну землю від рашистів. Всі охочі 4 січня могли спробувати створити таку різдвяну прикрасу власноруч в рамках майстер-класу «Святвечорова свічка – символ сонця праведного та життя довгого» від міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти. Особливими гостями цього заходу стали люди, що через війну вимушені були полишити свої оселі, святкувати Різдво поза рідним домом. Всі учасники, окрім практичної частини, дізналися легенди та історії, пов'язані з свічками, їх роль в українських звичаях та обрядах. Про тонкощі роботи з вощиною розповіла голова громадської організації «Бджолярі Прилуччини» Тетяна Жилкіна. Вощина – матеріал чистий та легко піддається зовнішньому впливу, тому саме такі різдвяні свічки виготовляли на святковому майстер-класі. Як це правильно робити?
На прямий кут. І починаємо закручувати. Перший оберт щільно, а потім більш вільно.
А його розігріти перед цим потрібно якось?
В руках. Ну, тут у нас в приміщенні тепло. Так, зараз ми ленточку візьмемо і зав'яжемо зараз.
Майстриня наголошує, аби свічка вийшла вдалою та несла тільки позитивну енергію, потрібно, по-перше, правильно підібрати віск. По-друге, при створенні зосередитися лише на хорошому. Виготовлення свічок принесли учасникам яскраві позитивні емоції.
Скручувати і так.
Да, очень понравилось.
Але не обійшлося без смутку. Люди, які не за власною волею переїхали до Прилук, шкодують, що на ці новорічно-різдвяні свята ця окраса горітиме не вдома.
Сразу навеяло это моим городом, конечно. И просто стараюсь держаться, потому что встречаю Новый год и Рождество на чужбине.
На сьогодні не менш актуальна за різдвяну окопна свічка. Її активно використовують наші військові на фронті. Їм вона дарує не тільки світло, а й тепло, адже виготовлена за спеціальною технологією. Створенню таких свічок також навчали на різдвяному майстер-класі.
На жаль, це наше сьогодення. І я думаю, що майстер-клас з виготовлення саме таких свічок сьогодні і актуальний, і важливий, і дуже потрібний.
Така свічка може горіти від 3 до 8 годин, а для її виготовлення потрібні лише консервна бляшанка, гіпсокартон і віск або ж парафін. При виготовленні потрібно скрутити картон. Висота його повинна бути трошки менше, ніж обрана бляшанка. На початку потрібно скрутити трішки щільніше, обов'язково додавши гніт. Гіпсокартон розподіляється рівномірно, втрамбовується і заливається. Лити потрібно у два етапи. Перший, щоб віск вібрався в матеріал, а другий, щоб покрити всю бляшанку. Тоді окопна свічка довго горітиме.
Окопна свічка. Якщо вона більша, на ній солдати можуть гріти воду, хоча б, гріти руки.
Але не тільки руки, а й душу може гріти така свічка нашим військовим. Вони знають, це зроблено для них з любов'ю й турботою. І тепер кожен учасник майстер-класу зможе власноруч підтримати наших захисників, зігріти їх в окопах і наблизити нашу перемогу.